Вітаю вас на своєму каналі. В мене сьогодні на столі новенька коробочка Kill Team Hivestorm. Дісталась вона нам з другом з магазина Вахаграй. Там зараз просто маса новинок, таких як цей Kill Team, Агенти Інквізиції, Некромунда, Old World та багато іншого. Також, купуючи нові набори, ви приймаєте участь в їхньому розіграші коробки Blood Angel Army Set, який ж завершиться вже через 4 дні в неділю. І, до речі, в них діє безкоштовна доставка на купівлю від 2000. Так що не зволікайте, слідкуйте за розіграшем, за новенькими акціями. Ну а ми розпочинаємо розпаковку. Давайте з вами розглянемо детально вміст коробки. Перше, за чим ми сюди прийшли, це мініатюри. Для одного гравця у нас є Веспіди. Це є абсолютно нові модельки для фракції Тау, яких можна використовувати як в 40К, так і в цій настільній грі Kill Team. Роздивимося ливнички. Що це в нас таке? Хто не знає, Веспіди — це є така раса, яка в союзі з Тау. Вони у нас ось такі інсектоїди. Мій друг Марк їх дуже любить, передаю йому привіт. Ось такі у нас класні веспіди. Що воно таке на перший погляд? Ось такі у нас жуки збираються схемою члененкою. Не сама приємна схема, але в цілому моделі можна робити так дуже високо деталізовані. Поки не зрозуміло, як воно збирається, воно ось у нас все розкидано по ливничкам. Всі модельки, як ви бачите, у нас будуть наче літаючі, всі триматися ніжками за якісь штуки, якісь елементи терейну. І це є з одного боку і добре, але якщо ви збиратимете дві пачки, то це можливо оказатися для вас якимось мінусом. Ну що ж, тут у нас розполагаються ось такі у нас тушки. В цілому деталізація, як завжди, у ГВ хороша. Далі, це буде цікавіше, що у нас тут? Тут нам завезли варгір та крильця. Це, здається, рельса. Цю штуку я ще пам'ятаю із другої редакції, якраз від Тау у Pathfinder така ж штука була. Тут у них вже своя зброя. Як хто не знає, то саме у Веспідів є вже свої бластери, вони виглядають ось так. Що тут є з такого ще, що можна відмітити цікавого? Не зрозуміло поки, як ці деталі всі для мене збираються, без інструкції поки не зрозуміло. І з такого бачимо, що ось вони вже використовують символіку Тау, різну від них броню. Це добре. Підвезли нам вогнемет. Досить непогана штука. Далі, що мені особисто на цих двох ливничках подобається, так це голови. Ось такі вони в нас. Завезли нам голови, як ви бачите, такі з сенсорами, шоломами під Тау, під воїнів касти вогню, щось таке. Ну, виглядає досить прикольно. Звичайні, досить кріпові, але це стилістика фракції і дизайн. Це, мабуть, як я розумію, голови або для чемпіона загону, або ж для якихось конкретних оперативників, ці в шоломах.
Завезли їх цілих 12 і завезли нам повний комплект крил, тобто не більше, не менше. Ось такі в нас крильця, як ви бачите, вже з вмонтованими елементами броні або джампаками. Щось воно таке у них, або реактивні двигуни. Крила виглядають досить гарно, я вам скажу. Не знаю, з якими моделями порівнювати, крилатих моделей в мене немає. Але дуже красиво виглядає, особливо ці перепонки, неначе воно не пташине, не як в морських ельфів, а саме як жучина, щось таке красиве. Ну що ж, це були наші перші веспіди. Переходимо до темпестусів. Вони мені подобаються більше. Теж три ливника, теж та не сама любима схема. Мені більше подобалися старі, але нові, причому чим хороші. Новий стан масштаб, як і в кадіанців, вони будуть трошечки більші, вони більш деталізовані, вони будуть більш динамічні, і тут більше цікавої зброї. Ну що ж, розглядаємо по класиці один ливничок, а потім два. Ось так вони всі виглядають, як ви бачите. Ну, броню тут вона буде клеїтися окремо. Як ви бачите, вони у нас ось такого типу. Повсюди є накладки, наколінники, різні тактикульні штуки. Це, як я розумію, так зараз виглядає Hot Shot Lasgun, Lasgun повишеної потужності. Їхня особливість є джампаки. Чимось вони мені одразу нагадують елізіанців і їхній десант. Там теж були такі штуки подібні. Далі. Ось такі у нас нагрудники. Нагрудники, як ви бачите, можна використовувати і в різних конверсіях, якщо ви умудритеся їх підігнати. Особисто для моїх хаоситів вони теж підійшли стрілочками. Моделі дуже хороші. Що тут є ще з такого? Ось такий у нас хват лазгана. Так, камера нам не дає нормальний фокус, а ми зробимо ось так. Що ми тут бачимо? Лазгани, як ви бачите, вже отримали якісь збільшені батарейки. Це вже фішка саме темпестусів. У них трішечки все прокачане. Тут у нас оперативник на своєму джампаку буде підстрибувати ось на такій трубі. Гарно. Так, ще елементи терейну в підставках. І завезли голови. Так, що у нас по лицям? Ану, хто у нас симпатичний? Завезли так, це краще буде ось так. Ну, це мені більше подобається центральне, непогані лиця. Можна використати навіть для якихось ветеранів. Особливо ось цей в окулярах прикольний. Лиця класні. Так, завезли нам два окремо. Тут навіть завезли жіночі лиця. Жінок в Вархаммері мало, окрім Adeptus Sororitas. Ну що ж, тут є ще з такого, на що можна так подивитися. Це якісь елементи терейну, які мені нагадують рацію або щось таке. Можливо, це для комса якась окрема підставка. Ну і шоломи. Не всі мені подобаються, скажу чесно, але більша частина із них реально крута. Особливо ось цей і, в принципі, всі верхні.
Вони мені якось більше подобаються. Шоломи тут реально класні. Такі вони у нас нові. Завезли нам багато тактикульних гранат, куди ж без них. Зараз вони є досить добрим еквіпом в третій редакції, наскільки я дивився. І можна видавати майже кожному оперативнику. Так у нас виглядає бекпак, він збирається з двох половинок. Досить незвично бачити на гвардійцях саме джампаки. Ну що ж, перший ливничок, а переходимо тепер до двох більших. Тут, як ви бачите, їм ще закинули метательні ножички, закинули деталі до бекпаків. Ну, бекпаки в цілому прикольні, як би це правильно назвати, це джампаки. Але я досі ніяк не звикну, що у гвардії є війська на джампаках. У старих сціонів такого я не пам'ятаю взагалі. Далі. Завезли нам варгір для наших оперативників. Що тут є? Як ви бачите, укорочені версії ласганів, лас-пістолети, болт-пістолети, це, як я розумію, для сержанта. Ще одне лице, мабуть, якесь особливе для комса або сержанта. Різниці якоїсь між звичайними не бачу. Ще більше джампаків. Ці елементи, це, як я розумію, це деталь, яка буде з'єднувати саме батарейку на бекпаку з ласганом. Завезли пиломеч, що я вам можу сказати? В порівнянні з іншими модельками я вам скажу так. Це вже здоровий нормальний пиломеч. Я не скажу, що він під дворучний хват, але саме в порівнянні з іншими гвардійцями або ж моїми бладедами це здоровий меч, він класний. Так, що нам ще завезли? Завезли то нам мемну турельку. Ось ця сама турелька, яка буде на 40 мм підставці. Це така у нас сервотурелька. І для неї є трошечки закачок. Гранатомет, вогнемет. Це, як я розумію, це вже справжня лазгармата. Не знаю, яке воно буде по правилам, але цікаво. І просто безліч з такої зброї, як лазгани повишеної потужності, як я це буду називати. Хто знає правильно паттерн, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Є в нас лаз-пістолети з збільшеними батарейками. Ну і всякий еквіп в руки. Наприклад, ось такої бомбочки, досить прикольно. Завезли нам ще багато пістолетів, так що, як я розумію, закачки буде дві. І руки з ножами, це завжди класно. Так що так, ця у нас краса виглядала. Не знаю, як вони вам, але мені вони дуже сподобалися. А далі я хочу з вами розглянути терейн. Перша, це є у нас ось такий ливничок еквіпу. Як я розумію, він буде даватися нам в кожен стартер. Що у нас таке є? Перше, це є наші оновлені лінійки. Ось користуватися цією штукою набагато зручніше, ніж цією лінійкою, але без цієї нікуди.
Це моя сама любима лінійка для Kill Team, так як маленькі, саме 3-дюймові, мені більше подобалися. Далі, що в них нового? Як ви бачите, дизайн. Тобто тепер не є цих символів трикутник, квадратик, шестиугольник. Є в нас все в цифрах. Вони ще так непогано стилізовані і закинуті всі черепками. Тобто тепер одразу зрозуміло, скільки дюймів. Нормальна розмітка, і вони виконані більш цікаво саме за рахунок черепків. Це дуже класно. Далі. Тут, як ви бачите, одразу є еквіп у вигляді мін, різних бомбочок, драбин, перешкод. Цими штуками, як я зрозумів, можна і точки відмічати, а цими, скоріше за все, чи є еквіп у вашої моделі, чи ні. Далі, що для мене новеньке, то ось ця огорожа з колючої проволоки. Цей колючий дріт виглядає досить цікаво, таких штук я ніколи не бачив, і на столах це було б дуже круто навіть в 40к. Далі, завезли нам ось такі барикади. Барикад, я вам скажу так, вони є, але їх малувато. Раніше, якщо не помиляюсь, таких штук у нас було 7 в комплекті, а зараз 2. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ну і фішечкою є ось така відмітка з димом, неначе якась шашка, якою позначають щось для авіації або щось таке. Ну, ця відмітка дуже прикольна. Це у нас був перший ливничок, це, як я зрозумів, чисто спруйка для старту, яка буде в кожному кілтімі. А тепер розглянемо сам терейн. Терейна то нам не пошкодували, завезли нам ось такий крутий терейн. Перше. Я дуже обожнюю руїни будівель саме в терейнах, таке ось тут завезли дуже круті руїнки. Як ви бачите, воно мені трошки нагадує Into the Dark з такими штуками дверима, але в цілому це щось нове вже. Це не схоже на попередній terrain, хоча він був більше під теж міські руїни, але там було трішечки інше, і він йшов з трубами. Цей поцікавіше виглядає, як ви бачите, тут прям справжні двоповерхівки, тут ще третій поверх розбитий. Деталізація класна, деталі дуже важкі. Тобто це гарний товстий пластик, міцний. Всюди, як ви бачите, якісь пошкодження, руїнки, черепки механікусів, різна якась механічна атрибутика. Дуже прикольна ця штука. Мені особисто цей терейн дуже подобається. Давно такого не було, ну, або я дуже багато грав на Into the Dark. Далі завезли нам ще таке. Що мені не дуже подобається, так це те, що двері тепер ось такі вклеєні. Хочеться дуже, щоб було як раніше в Into the Dark, щоб двері відкривалися. Це може заважати грі, і треба буде важко відмічати, відкриті двері чи закриті двері. Далі, в цілому непогані високі-високі руїнки. Це теж на два поверхи, але, як я розумію, тут можна ще й третій зробити, тут, скоріше за все, щось таке буде. Ось такий в нас терейн і ось такий в нього підлога. Це вже йде як підлога. В цілому я вам скажу так, заглиблено добре, деталізовано. І саме цікаве, що це реально дуже важкий терейн. Так що я не здивуюся, якщо цей терейн буде користуватись великим попитом.
Далі. Те ж саме, тільки побільше. Тут уже у нас більше деталей підлоги. Знов таки деталі стін. В цілому воно мені дуже подобається. Не знаю, які ще епітети підібрати, але реально терейн дуже хороший і якісний. Так, ідемо далі. Завезли нам ще дещо більш під механіків. Завезли нам ось такі великі діжки, такі цистерни. Це, як я розумію, знову підлога і знову стіни. Також тут уже цікаво те, що якісь ось такі барикади, якийсь хлам просто накидали. Щось схоже в нас вже було в Октаріусі, але це менше. Є в нас такі барикадки. Гарно. І ось такі штуки. Да, розглядаємо терейн в прямому ефірі. Так, завезли нам ще діжки. Це схоже більше на стінки вже якогось мануфактурума. Поцікавіше. І знову ж таки, ці штуки всюди. Це добре. І терейн досить плотний. Так, і останній ливничок цього шикарного терейну. Ось він такий, як я зрозумів, вже один ливник уже повторює. Це, скоріш за все, те, що я перше в руках і тримав. В цілому гарно, але якби ж не ці двері. Якщо на Into the Dark вони могли робити двері відкриваючимися, то моя думка про те, що тут вони трішки схалтурили. Двері могли реально відкриватися, це було краще. Ну що ж, ми з вами тепер розглянули терейн і йдемо до вмісту коробки. Є в нас ось така велика-велика коробка. Що всередині неї? А давайте глянемо, що всередині неї буде. А в коробці в нас була куча макулатури. Перше, це інструкція, як збирати терейн та дві команди. Ось повний перерахунок всіх ливників і вмісту, який тут є, як ви бачите. Так. Інструкція ще має таку особливість, нам показують варіанти збірки в кольорах. Тобто синій — це одна закачка, зелений — це друга. Тут, як ви бачите, закачок нам не пошкодували для оперативників. Ось такі їх є різні варіанти. Ну, в цілому, теперішні інструкції від ГВ досить деталізовані, кольорові і досить легко збираються, на відміну від старих, де все було чорно-біле і навіть деталі не мали своїх номерів. І треба було досить так виловлювати по візивіку деталі. Це у нас так показують красивих пофарбованих хлопців, але ви їх можете фарбувати і в свій полк. Далі веспіди. Веспіди, як я бачу, вся різниця в збірці тільки голови, і, скоріш за все, до кожних конкретних ніг приписана якась конкретна закачка. Ну і я пропустив на ливниках, в них є ось такий маленький милий дрон. Так, це все діло нам показується. Далі маєте терейн. Так, а ось наш мануфакторум, які прикольні штуки збираються.
Якщо ви хочете збирати цей терейн, то даю вам велику пораду, запасайтеся клеєм, бо в нас Into the Dark забрав майже повний клей ревеловський. Ось така це краса. І ось так воно буде виглядати. Тобто дві такі великі руїнки і трошечки поменше. Ну, непогано. Далі, перше, це є книга, саме, яка розказує бек, що тут саме відбувається, та дає нам правила на сционів та веспідів. Таке вже є класикою. Це раніше вже постійно клалося в старі стартери Kill Team у другій редакції. Книжка у нас глянцева. Ось нам показується перше, це перерахунок, що нас тут чекає. Папір на цей раз такий же, як в прошлих книжках. Дивно, що цей матовий, а цей більш глянцевий. Хоча тільки малюнки глянцеві, воно більш таке матове. Так, завезли нам арти. Так, Волкус. Завезли нам арти, що тут, собственно, відбувається. Бекова частина, куди ж без неї. Завезли бек. Круті арти з елізіанцями. Хочу їх завжди елізіанцями називати, але це вже є темпестуси. Наші сциони. Так, трішечки красивих артів. Тут навколо показують бладедів, показують нам наших сционів. Гарно, гарні, хороші арти. Так, що тут ще з такого? Пояснення щодо терейна, до еквіпів, як воно зараз буде працювати. Розстановочки для місій. Так, розстановочки для гри у нас ідуть ось так. В цілому все те ж саме, що було в Into the Dark, тільки просто на новий лад. Ну і саме основне це є правила. Поки вони актуальні, то тут є на них гарні правила. А далі всі фікси можна буде дивитися, як я зрозумів, в окремому додатку для Kill Team та на сайті ГВ. Вони там наче роблять окремий відділ для Kill Team. Ну і оперативники в цілому виглядає досить цікаво. Та те, що тепер зброя зазвичай маленька стріляє на 8 дюймів. Це як пістолет, щось таке. Це є досить хороше нововведення. І тут нам показують всіх оперативників, яке воно є. Гарно. Так, далі йде корбук. Те, заради чого багато хто сюди прийшов, мабуть. Є в нас ось корбук третьої редакції, він у нас такий м'ягенький глянцевий. Ну що ж, подивимося. Не знаю, можете ставити на стоп-кадр, щось читати, постараюся вам просто його так швиденько показати. Так, перерахунок, що тут є. Круті арти, сциони та веспіди. Знов бек підвезли. Показують нам, як це все грається, як розставляється терейн. В цілому тут не дві руїнки, тут дивіться, цілих 4 руїнки. І поменше, непогано.
Так, як би це діло вам показувати? Так, тут нам показують вже космодесантників. Так, дали б ще на них правила. Це, скоріш, я не знаю навіть, який це орден, але виглядає досить цікаво. Завезли нам кого тут ще? Ветеранів гвардсменів. Завезли ельдарів. Гарно. Так, тут нам показують, як в Kill Team люди грають. Що є ще з такого цікавого? Ну, дайте нам щось хороше. Пояснюють за токени. В цілому все як і в старому стартері, тільки на новий лад. Так, показують нам старий добрий бета-гормон. Не знаю, кому він подобався, мені цей терейн подобався. Далі, що тут є ще з такого? Мій любимий Into the Dark. Так, ще щось тут новеньке буде. Так, в цілому, ось як тепер іде, як виконується стрільба, як рахувати, чи моделька в коврі, чи ні. Це є досить цікаво. З цими штуками були проблеми. Кажуть, що зараз це все виправили. Так, ось так воно в нас виглядає. Ну, в цілому корбук хороший, треба буде дивитися ще десь в інтернеті окремо розбори його. Далі. Є у нас така штука, нові так опси. Це вже нові 24-го року, так як вже старі будуть неактуальними, бо механіка гри змінилася. Так що, купуючи цей стартер, ви ще зекономите добрі гроші на саме картках. Окрім карток, нам завезли тепер токени. Тепер кожна фракція має свої якісь токени для зручності. Ось це у нас для гвардії. Тут, як ви бачите, особливості одразу 6-дюймова лінійка. Менша лінійка, не знаю, наскільки вона буде корисна з картону, але знаєте, вона є. Шкода, що таке не ставлять, хоча, скоріш за все, вже почали ставити це в звичайні набори. Токени активації. Так, токени активації Engage та Conceal нарешті. Ось ці стилізовані під фракцію виглядають краще. Equip, чи є в нас гранати, чи їх немає. Це поки не зрозумів, що. Чи може мінус вунда, чи move, можна відмічати по-різному. Для точок. Тепер точок є не 6, а 3. І я вам скажу по якості, токени ці мені дуже подобаються. Також завезли токени для веспідів. Відмічають їхню підставку 28 мм. Це не знаю для чого поки. Що тут ще можна з такого? Ось такі у них токени. Досить цікаві. Так, токени у них виглядають якось навіть побільше, як ви бачите. Або це щось вже новеньке, це якісь маркери, скоріш за все, до них. Ну, в цілому, токени хороші. Це гарне рішення, що вони роблять вже стилізовані токени. А далі, на завершення, у нас є ось така штука, яку я не дуже хочу відкривати. Це є ігрове поле, воно у нас із плотного картона, розбирається на 4 частинки. І воно є повністю ігровим, тобто розібрав собі акуратно, пограв, потім склав. Штука є дуже зручна, максимально економить міста.
І не треба постійно відміряти лінійками собі десь відмічати щось по столу, скільки у нас ігрового поля. Вона йде одразу в коробці. Так, не тікай. І саме останнє, є в нас ось що. Ось в такому конвертикові мені прийшлося по всій коробці з нього вилавлювати куби. Так якось кубики, конвертик відкрився і кубики були розкидані по всій коробці. Що я про них можу сказати? Є у нас ось така десятка кубів. Перший один мінус — це те, що їх 10. Для Kill Team, ну, кожному гравцю хочеться мати свої кубики. Так, їх можна придбати окремо, але для старту 10 кубиків для Kill Team або для Warhammer, ну ви розумієте, це мало. Також, що я про них можу сказати, вони досить простенькі, старі помаранчеві мені подобалися більше, вони виглядали якось набагато прикольніше. В цілому, це добре, що нам хоча б кубики дали. Що я вам можу сказати на заключення про цей набір? Він є дуже класним, мені сподобався, особливо терейн. Те, що купуючи це одразу є все для старту, тобто корбук, книжечка до самого терейну з правилами на команди, всі токени, маркери, лінійки, хоча б якась жменя кубів для старта. Мініатюри нові, це набагато цікавіше. Та те, що це все вкупі в одному стартері виходить набагато дешевше, чим купити окремо. Так що дякую вам, люди, за перегляд. Буду вдячний за вподобайку та коментар в підтримку мого каналу. До нових зустрічей, чекайте нові відоси і пам'ятайте, грайте тільки в хороші ігри, кидайте куби, але не ловіть коли. Всім щасти!